Коли-коли-коли-коли-коли-коли-коли турнір, коли-коли-коли-коли наступна зустріч, коли-коли-коли-коли-коли. Друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. У нас є чіткий розклад на сайті нашої школи «Шахи.Вчимо перемагати!». Також ви можете завжди звернутися або до свого тренера, спитати про події, або можете написати мені, якщо ви є власником абонементу НШЛ, найкращої шахової ліги, де приймають участь лише чесні шахісти, порядні шахісти. В нас немає ані читерів, ані тих, хто, м'яко кажучи, лояльно ставиться до РФ та інших країн Оркоблоку. Також, звичайно, якщо ви власник найкращого у світі шахового абонементу, який включає в себе НШЛ, ви теж можете звернутися і спитати про розклад. Але, в принципі, наші зустрічі у середу о 19:30 за Києвом та у неділю о 21:30, 21:30 за Києвом, вони стабільні. І також ми зустрічаємось ще посеред тижня для аналізу ваших партій, для того, щоб я вам показав якісь яскраві, цікаві та ефективні дебютні ідеї та дав інші поради. Друзі, долучайтеся до нас. Ще раз нагадую, що декілька для тих, хто ще не долучився і думає, коли ж долучитися, у вас є декілька днів, щоб долучитися за вигідними цінами під день народження нашої школи ШУП. Шахи.Вчимо перемагати! Усім гарного дня, бережіть себе.